Глядачі мого каналу іноді пишуть в коментарях, що літій залізофосфатні акумулятори не можуть бути повністю зарядженими при роботі зі звичайними Д Б Ж, напруга заряду яких тринадцять і вісім вольт. Перед вами два звичайних комп'ютерних Д Б Ж, один з них Mastech PowerMast шістсот ю ес бі, інший безперебійник від фірми Logic Power. Від цього Д Б Ж живиться мій комп'ютер, як бачите, він допрацьований для довготривалої роботи. Від іншого Д Б Ж живиться мій Wi-Fi роутер та онушка. Ці два Д Б Ж працюють уже близько чотирьох місяців з даними акумуляторами в буферному режимі. По-перше, давайте переконаємось перед тестом ємності, що в нас акумулятори вже повністю насичені, повністю заряджені. Так, де наш фокус? Перший акумулятор заряджений, інший акумулятор теж заряджений. Напруга акумулятору на шість ампер годин тринадцять вісімдесят дев'ять вольт, у другого напруга тринадцять вісімдесят шість. Від'єднуємо акумулятори. Напруга на акумуляторах після того, як ми від'єднали, тринадцять вісімдесят шість, тринадцять вісімдесят дев'ять. Давайте поміряємо напругу на кожному елементі. три сорок дев'ять, три сорок дев'ять, три сорок вісім, можна рахувати сорок дев'ять і три сорок один. Ну, одна банка трішки не збалансована, але то не проблема, я вважаю. шестиамперний акумулятор три сорок три, три і п'ять, три сорок п'ять, три п'ятдесят два. Даний акумулятор був зібраний близько п'яти місяців тому на елементах тридцять три сто сорок ІВІ на п'ятнадцять ампер годин. На акумуляторі присутня наклейка з фактичними значеннями по опору та ємності і датою проведення тестів. Давайте порівняємо. Внутрішній опір був сім тридцять шість, внутрішній опір становить сім сорок три міліом. Аналогічно були проведені заміри по опору та ємності для акумулятора на шість ампер годин. двадцять шість і три міліом внутрішній опір був. Внутрішній опір зараз двадцять шість і два міліом. Акумулятор на п'ятнадцять ампер будемо розряджати електронним навантаженням від Atorch, чотирьохдротова система під'єднання для компенсації падіння напруги на силових дротах. Сила струму розряду десять ампер. Запускаємо тест. Акумулятор на шість ампер годин будемо розряджати іншим електронним навантаженням. Будемо розряджати силою струму один С, тобто в шість ампер. Минула одна година, акумулятор майже повністю розряджений. Маленьке уточнення, акумулятор ми розряджаємо до напруги десять вольт, саме так як працює безперебійник.
Електронне навантаження відключилось. Акумулятор тестувався протягом однієї години і однієї хвилини, і він віддав шість тисяч сто сорок п'ять міліампер. І як ми бачимо, акумулятор віддав ємність трішечки більше, ніж чотири місяці тому. Ще хочу зауважити, що коли я проводив тестування чотири місяці тому, я заряджав цей акумулятор до напруги чотирнадцять і шість вольт. Минуло іще півгодини, і акумулятор ємністю п'ятнадцять ампер годин повністю розрядився. І він віддав чотирнадцять і дев'яносто дев'ять, будемо рахувати п'ятнадцять ампер годин, що є його номіналом. До речі, цей акумулятор розряджався до спрацьовування захисту на Б М С по нижній границі, спрацьовує вона приблизно на десяти вольтах, і зараз напруга акумулятора становить одинадцять нуль шість вольт. При роботі в Д Б Ж в буферному режимі акумулятор віддав п'ятнадцять ампер годин проти п'ятнадцять з половиною ампер годин, яких він віддавав раніше. Отримаємо дев'яносто шість, майже дев'яносто сім відсотків, тобто акумулятор віддав на три відсотки менше своєї ємності. Ну що, друзі, який ми можемо з вами зробити висновок? Ну, по-перше, те, що літій залізофосфатні акумулятори, працюючи в звичайному Д Б Ж, напруга буферного режиму якого становить близько тринадцять і вісім вольт, тобто три сорок п'ять вольт на елемент, ніяк не заважає акумулятору повністю бути зарядженим. Я продемонстрував вам два приклади, і в нашому випадку акумулятор ємністю шість ампер годин віддав всю свою ємність, тобто сто відсотків, а акумулятор ємністю п'ятнадцять з половиною ампер годин віддав п'ятнадцять ампер годин, тобто дев'яносто сім відсотків. Із цього ми можемо зробити висновок, що такі акумулятори можна спокійно ставити в Д Б Ж, і вони будуть віддавати свою повну ємність. Інше питання полягає в тому, що струм зарядки звичайних комп'ютерних Д Б Ж близько одного або півтора ампера, і це дуже мало для таких акумуляторів. Нагадаю, що такі акумулятори спокійно можуть приймати на себе струм нуль п'ять С, тобто в цьому випадку з п'ятнадцятиамперним акумулятором ми можемо заряджати його струмом сім з половиною ампер, шестиамперний спокійно можемо заряджати трьохамперним струмом. Якщо ви бажаєте придбати літій залізофосфатні акумулятори, то в описі під цим відео я залишу посилання на свого знайомого, який займається збіркою елементів і приймає замовлення. Але враховуйте, що черга на виконання акумуляторів досить немаленька, тому доведеться почекати. А ще в описі під відео буде немало корисних посилань на товари для блекауту або на пристрої, якими користуюсь саме я. Тому, якщо вам цікаво, переходьте в опис під відео і шукайте там посилання. А на цьому в мене все, друзі. Сподіваюсь, мій, мій контент був для вас корисним. Зустрінемось в нових відео і не забувайте підтримувати україномовний контент. Дуже вам дякую. До нових зустрічей!